Вони кращі з кращих. З цим гаслом виходять на футбольне поле та перемагають. Дитяча спортивна школа «Атлет» показали гарний результат підготовки з футболу, які проходять щороку на рівні столиці.
Восени дві тисячі двадцять першого року почалися, е, почався сезон чемпіонату міста Києва дві тисячі двадцять один дві тисячі двадцять два. Е, Ми провели осінню частину. Е, Весною повинна була початися друга частина сезону. В зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну е, були ві- ві- змагання були скасовані, відмінені. Ну, п- друга частина сезону. Влітку були е, затверджені результати по осінній частині чемпіонату. Е, За підсумками цих підсумків, за підсумками е, ц- е, цього дитячо-юнацька спортивна школа «Атлет» зайняла перше місце в клубному заліку.
Нарешті ми змогли е, відсвяткувати це, цю подію та вручити нагороди вихованцям, заслужені за, то, за той вклад, за труд, який вони е, зробили для себе, для школи та досягли певних висот.
В київському турнірі беруть участь всі футбольні клуби Києва. Вікова категорія стартує від наймолодшого – від шести років до дорослих вихованців. Атлетівцям доводиться зустрітися на полі із сильними суперниками, проте труднощі загартовують. Церемонія вручення нагород та медалей розпочалась із традиційного гімну України. Вихованці школи з гідно піднятою головою співають. Зовсім юні, проте вже можна розгледіти наполегливість, міць та силу, адже вони є справжні українці.
Наша молодь, вона показує, що вона є непереможна, наша нація. Так як сьогодні діти виконували гімн, це було неперевершено. Вони є справжніми красеними як в грі, так і в свідомості. Це справжні патріоти своєї держави.
Кожного свій фронт, і кожен відповідально до цього відноситься. І це не просто турніри, це не просто гра, це не просто там свято, це насправді серйозний вклад в нашу перемогу. І тому я думаю, що зараз потрібно насичувати наше життя і позитивними емоціями, і перемогами. І якщо говорити по-справжньому, це дуже сімейний такий клуб, найкращий клуб в місті Києві. Атлет кожен раз приїжджає сюди, <laughs> я заряджаюся емоціями, атмосфера дуже неймовірна.
Діти, задовільнившись результатом, отримують ще й подарунки у вигляді солодощів. Та Боровик, Віктор Подганюк, Ярослав Ісманицький. Новини, телеканал Марс ТІВІ.